3 неділі назад заложили цікавий експеримент. Клієнт побачив такі лайфхаки, можна сказати, в Тіктокі. Ну, я теж їх раніше бачив, особо не давав значення. Вносили цей калійну сіль Roundup Maxi, тобто його аналоги, і мезотріон. Вносили на сирійський ваточник, наш всіми любимий, який нічим не можна побороть. Дана комплектація должна забрати, досушити його корінь. Тобто сирійський ваточник ми повинні тотально знищувати. Багато варіацій було, плюс дикамбу додати до калійної сілі. Але я поспілкувався з нертусовськими агрономами, які в цьому більш сильніші володіють знаннями. Ми зійшлися, що да, змішуємо 5 літрів на гектар калійної сіль, тобто Roundup Max, і складове мезотріон в дозі, я не пам'ятаю, 300 грам. І я порекомендував іще додати аміачної селітри. А чого? Ви на відео зараз побачите, що сирійський ваточник на момент внесення даної хімії повністю був заселений, ну, дивіться, яка жирова маса, можна так сказати.
Ластовинці, тобто
Тобто тля або ще хтось. Ну, для усилення ефекту ми додали аміачної селітри. Мені, скажімо, дуже цікавий цей експеримент, зараз я їду його оглядати. Так скажімо, руйнуємо міф або, скажімо, цей ефект дуже задовільний. Зараз будемо всі вместе з вами оглядати. Ну що, руйнуємо міф, який всі розказували в Тіктокі, що бакова суміш мезотріону і калійної сілі, тобто Roundup Max, працює не на тільки вижигання поверхні, тобто сирійського ваточника, по нашому ластовинь. Ви бачите, навіть верхня частина не вся згоріла. Сокогон, він продовжився, молочкове теж побачите. Ця ідея була неоправдована і свої кошти вона не відбиває. Тут пройшов місяць після внесення. Нарушення по технології тут не було. Я ж кажу, вечірнє время все вносилося. Ну, міф розвіємо. Ця композиція не працює так, як розказували, що в цьому році побризкають, що і в дальнішому цього сирійського ваточника не буде. А може, ви підскажете, може, треба більше, ніж місяць підождати, щоб ефект себе оправдав.